Сьогодні нас у гості запросив фермер і хоче перевірити, як ви знаєте свійські тварини. Зараз він буде показувати, а ви повинні відгадати, хто це: корова, коза, свиня, вівця, кінь, віслюк, кролик, собака, кіт. Все правильно. Але одної тваринки, яку він дуже хотів би розвести і доглядати, він нам не показав. Зараз він хоче, щоб ви відгадали загадку. Його тіло вкрите кудряшками, схожим він на хмаринку. Має закручені роги. Хто це, діти? Відгадайте. Так, вірно, це баран. Дітки, а давайте ми намалюємо баранчика для нашого фермера. Прошу завітати до творчої майстерні. Для роботи нам потрібен аркуш паперу затонований, стаканчик з водичкою, пензлик, фарба біла і чорного кольору, серветка. Дітки, давайте розглянемо нашого баранця. Що в нього є? У нього є тіло, яке схоже на хмарку. Є чотири кінцівки з копитцями, є гарні роги, є голова. На голові є вуха, очі, ніс, рот. Дітки, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Кучерявий баранець, кучерявий баранець мекав, дайте гребінець, я гладеньким хочу стати, хочу гребінець свій мати. Мама каже, кучерявим бути краще, баранцю кучеряшки до лицю.
Ой, які гарні баранці вийшли у наших діточок. Просимо намалювати всіх інших. Дякуємо, до нових зустрічей!